А зараз до геополітичної теми: членство у Північно-Атлантичному альянсі або ядерний статус. Лише такими двома способами Україна може отримати гарантії безпеки. Так вважає міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. А от будь-які альтернативи членству в альянсі, як от план, наприклад, зближення з НАТО в обмін на готовність Києва сісти за стіл переговорів з Росією, глава естонської дипломатії відкидає. Почуємо.
Якщо ми скажемо, що не бачимо Україну членом НАТО після цієї війни, це означатиме, що ми боїмося або прогнозуємо, що Росія знову нападе, і тоді країни НАТО будуть втягнуті в світову війну, або, принаймні, у війну за європейський континент. Це вже визнання того, що широкомасштабна війна повториться. Чесно кажучи, єдиною гарантією, крім НАТО, було б надання Україні ядерної зброї. Урмас Рейнсалу, міністр закордонних справ Естонії.
Про це будемо говорити з Володимиром Хандогієм, це президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний і повноважний посол. Пане Володимир, вітаємо вас.
Вітаю. Доброго дня.
Наскільки такі ідеї, що або НАТО, або ядерна зброя стають поширеними серед європейських партнерів, чи вони поки що одиничні за вашими спостереженнями?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що заява міністра закордонних справ Естонії, як на мене, я її прочитав таким чином, що е, альтернативи вступу України до НАТО не існує. І те, що він послався на якусь евентуальну там можливість ядерної зброї, яка е, могла би бути цією альтернативою, насправді це гіпотетичне таке розмірковування. І мало того, він сам заявив далі, якщо ми прочитаємо його е, інтерв'ю, інтерв'ю чи заяву, що це абсолютно нереалістично. Тому от якраз е, його заява сьогодні, вона свідчить про те, що альтернативи вступу України до НАТО не існує. І тому, мені здається, саме ці слова міністра закордонних справ Естонії, вони е, мають таке, знаєте, важливе значення для аргументування нашої позиції. Ну, це відомо, що інколи там е, лунають голоси про людей, які ностальгують за тим, що свого часу Україна позбавилася ядерної зброї. Ми не будемо зараз вдаватися в деталі. Коротко скажу, що, на мій погляд, то було єдине можливе на той момент рішення, яке було прийнято, і шкодувати з цього приводу абсолютно не потрібно. І отже, ми повинні зосередитися саме на просуванні до НАТО. І ця, ці слова міністра естонського, вони також нам дають додаткові аргументи говорити про непотрібність, скажімо так, або, я не знаю, навіть шкідливість якихось сурогатних механізмів, які також, ну, лунають голоси про те, що от там зібралися нібито представники Німеччини, Франції і, і почали обговорювати, і Великої Британії, і обговорюють можливість якогось альтернативи НАТО, чи там квазі-НАТО, чи якихось додаткових гарантій. Не треба вигадувати велосипед, як кажуть. Є абсолютно чітка структура, яка забезпечує нашу безпеку, і нам треба йти до е, членства в цій організації. І я думаю, що на наступному саміті, який планується саме у Вільнюсі, до речі, е, у, якщо я не помиляюсь, у липні цього року, ми повинні, ну, вимагати, не, не те, щоб вимагати, ми повинні вести роботу для того, щоб отримати на цьому саміті додаткові гарантії нашого вступу в НАТО, які б розвивали ту позицію, яка була зафіксована ще в дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті. Оце наше завдання – переїхати. До речі, нашого президента запросили на цей саміт, це дуже важливий знак. Я вважаю, що він повинен взяти участь і по можливості особисто, якщо це буде е, ситуація дозволяти. Але саме з цього саміту ми повинні вийти з якимись конкретизованими, не просто так, що от Україна стане членом НАТО, як це було сказано в Бухаресті. Чи це будуть часові рамки, чи це будуть якісь умови. Я не виключаю, що, можливо, буде дискусія і про надання Україні П Д Ч, є різні точки зору, чи воно нам потрібно, чи не потрібно. Але ми, нас повинні, НАТО повинен заякорити Україну у своєму рішенні надати нам статус члена.
Щодо ось цього, як ви влучно сказали, сурогату або велосипеду, так само така аналогія пролунала. Наскільки це зараз ризиковано, наскільки в, скажімо так, в європейському політикумі на порядку денному ось така пропозиція, вона не сформована до кінця і не повинна бути сформована, бо, очевидно, Україна не потребує цього сценарію, нам потрібно членство в НАТО і крапка. Але, скажімо, ризик того, що це питання буде на порядку денному, от наскільки він високий?
Ну, все залежатиме від нас, ну, вірніше, не все, багато буде залежатиме від нас, як ми будемо реагувати. Звісно, ми не можемо заборонити будь-кому коментувати і якісь висувати пропозиції. Ми повинні абсолютно чітко відстоювати свою позицію. Головне, щоб у нас не, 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 не звучали такі, знаєте, приховані моделі, які б могли би стати заміною нашому курсу на членство в НАТО. Давайте не будемо забувати, що членство в НАТО, як, власне, в Європейському Союзі, у нас зафіксовано в Конституції України. І говорити будь-що, що буде суперечити положенням Конституції, насправді недоцільно і не потрібно, і, я б сказав, шкідливо. Отже, ми повинні з свого боку демонструвати абсолютно нашу прихильність до НАТО як єдиної можливої структури, яка забезпечить нам безпеку повоєнну, скажімо так. І тому це трошки зменшить і ентузіазм тих, хто хоче так само, ну, запропонувати, запропонувати щось нібито нове, а насправді яке воно нам не потрібне. І, до речі, якраз слова міністра естонського, вони дають нам аргументацію, що якщо НАТО раптом відмовить нам, то це буде означати лише одне, що воно прогнозує можливість застосування сили проти України і в майбутньому, і в такий спосіб хоче себе нібито там відгородити від цієї можливості стати, ну, якщо в центрі цього протистояння.
Я би повернулася в дві тисячі восьмий рік, ви самі про це заговорили, і е, на цьому тижні про це, власне, заговорили вже і в Німеччині, бо голова комітету з питань оборони Бундестагу Марія Агнес Штрак-Цімерман е, згадала події дві тисячі восьмого року, коли е, Україні відмовили у П Д Ч, і вона винуватить у цьому напряму Ангелу Меркель і Ніколя Саркозі, що вони тоді е, ну, зупинилися е, з поваги до Росії. Е, чи відчуваєте ви, що зараз так само є країни, які продовжують грати на руку до Росії, відсуваючи оцей кордон НАТО е, подалі від неї за рахунок безпеки України?
Ну, я можу лише підтвердити те, що сказали стосовно Бухарестського саміту. До речі, я сам особисто брав участь у тому саміті у складі української делегації. Я був тоді главою місії України при НАТО, і я пам'ятаю дуже добре все, що тоді відбувалося. Саме Німеччина і Франція заблокували надання Україні П Д Ч. Чи то вони з поваги до Росії, скоріше за все, вони з побоювань щодо Росії і, так би мовити, ця така політика умиротворення агресора, вона існувала в Європі, зокрема в цих двох країнах і раніше. І от вони так, знаєте, запопадливо, значить, вели себе по відношенню до Росії, ну, скажімо, на шкоду інтересам України. Сьогодні також є голоси. Ну, наприклад, ну, мені здається, що Німеччина і Франція вже продемонстрували, я не хотів би сказати остаточну зміну своєї позиції, але вже сьогодні, ну, принаймні, я не чую якихось таких дуже загрозливих заяв, що от щодо, за виключенням того, що написала Wall Street Journal, що вони нібито там десь збиралися, щось обговорювали. Ну, мені здається, що то скоріше таке компліментарне до цього загального курсу, а не заміна нашому членству НАТО. Але є менші країни, які здатні, скажімо, заблокувати таке рішення, власне кажучи, всередині НАТО, зокрема Угорщина, ми все це, всі це знаємо. Але мені здається, що з Угорщиною Бачите, от запрошення нашого президента на саміт у Вільнюсі Угорщина не заблокувала, хоча вона кілька разів вже заявляла про те, що, от, так мовити, вірніше, засідання в, в рамках умовного комісії Україна-НАТО, а власне Україна плюс Північно-Атлантична Рада, це і є комісія Україна-НАТО, вона, вони будуть блокувати. Ну, вони так говорять, а потім знаходять якісь собі пояснення, можливо, і знімають свої блокування. Тому, насправді, якщо великі держави, Сполучені Штати, там, Велика Британія, Франція, Німеччина, будуть одностайно підтримувати ідею вступу України, то вже навряд чи знайдеться якийсь, якась країна в Європі, особливо після перемоги, завершення війни з Російською Федерацією, яка насмілиться ставити палки в колеса цьому процесу. Ну, тут така ще особливість, ми ось чекаємо, що ж там станеться на цьому саміті. Хтось каже, що буде рішення про те, що ми вже повинні там бути прийняті в НАТО без Пе Де Че, там. Але мені здається, от я повернусь до тези, як нас, так би мовити, заякорити. Мені здається, ми не повинні боятися Пе Де Че насправді. І те, що Швеція і Фінляндія вступають туди без Пе Де Че, це добре, це хороший знак. Але для нас отримати навіть Пе Де Че, це означає пройти точку неповернення. Це буде єдиний формальний документ, який уже чітко визначить нашу, наше майбутнє в НАТО. І, знаєте, якщо ми так багато просунулися на в плані досягнення стандартів, то наш цей шлях в Пе Де Че буде дуже короткий, просто-напросто. І, але Пе Де Че буде дуже важливим формальним сигналом е, того, що НАТО вже не просто бачить Україну, а робить до цього е, якісь конкретні кроки.
Швеція і Фінляндія вступають в НАТО без Пе Де Че, але, очевидно, це наслідок війни Росії проти України і пришвидшений цей сценарій. Чи були до цього прецедент України, які вступили в НАТО без Пе Де Че за пришвидшеною процедурою, і в яких умовах це відбувалося?
Ну, Пе Де Че народилося уже пізніше, в дев'яностих роках, як план, коли пішов масовий, так би мовити, масове розширення НАТО. Швеція і Фінляндія, навіть в ті роки, коли я працював в НАТО, всім було зрозуміло, що ці дві країни абсолютно готові до вступу в НАТО з формально точки, і з політичної, і юридичної точки зору. Вони абсолютно відповідали всім стандартам, як стандартам демократії, так і військовим стандартам. Отже, пришвидшило е, війна Росії, агресія проти російської, проти України, вона, власне, пришвидшила прийняття рішення цими двома країнами щодо вступу до НАТО. Це якраз той е, аргумент, який абсолютно е, відбиває потуги Росії пояснити свої ці спеціальні операції, чи як вони їх там називають, тим, що вони хотіли відсунути кордони НАТО від України, яка нібито вже завтра повинна була стати НАТО. Так от вони, їхнє бажання відсунути кордони НАТО е, е, на, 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 е, мало зворотній ефект. Ці кордони НАТО при, приблизились, наблизилися до, до Російської Федерації сьогодні. Отже, питання надання нам П Д Ч і можливість, воно сьогодні для нас, я вважаю, це має таке, знаєте, прагматичне значення, тоді ми чітко стаємо вже, скажімо, на такий трек, на колію руху до НАТО, а те, що ці країни дві пройшли його без П Д Ч, дуже добре. Знаєте, побутує думка, що до, до НАТО приймають не збройні сили, до НАТО вступають країни. Отже, крім стандартів, про які ми багато сьогодні говоримо, і говоримо про те, що от ми вже досягли, ми вже воюємо на західній техніці, вона стоїть у нас на озброєнні, це дуже добре, але все-таки залишаються певні критерії членства, які існують і які ми повинні виконувати. До речі, ми їх так чи інакше будемо виконувати в зв'язку з вступом України до Європейського Союзу, де ми вже є країною-кандидатом. Отже, це нам не буде дуже складно зробити в осяжному майбутньому. Тобто ця дискусія навколо П Д Ч, насправді, вона не має суттєвого значення, але для нас, для нас, мені здається, я ще раз повторюся, це буде важливо, якщо навіть в Вільнюсі ми отримаємо формальне запрошення і пропозицію пройти цей план дій, який на сьогоднішній день існує. Він був якраз призначений для того, щоб підтягнути держави, які, перш за все, Східної Європи, які висловили готовність вступити, щоб їхні, так би мовити, можливості відповідали тим критеріям, які висуває НАТО до членів.
Досвід Фінляндії, головно Швеції, вказує на те, що окрім перелічених країн може з'явитися ще один гравець, який, знову ж таки, спираючись на цей досвід, може вирішувати і свої політичні е, певні забаганки, певні свої проблеми. Я говорю про Туреччину. Ну а тут, якщо подивитися на взаємини цієї країни з, з Російською Федерацією, гуманітарні, зокрема, ми знаємо, що велика кількість росіян надалі перебуває, відпочиває в цій країні.
Так.
Чи не стане Туреччина ще одним таким непрогнозованим, раптовим, скажімо, перепоном для, для руху і, для, і до плана е, дій щодо членства?
Для України маєте на увазі?
Так, так.
Ну, я б не став, скажімо так, прогнозувати таку евентуальність. Все-таки буду, будемо розраховувати, що у аргументація Туреччини проти можливого членства Швеції і Фінляндії, вона має своє особливе там коріння і підґрунтя, і там абсолютно конкретні речі, які вони висувають. Я не бачу якихось непереборних обставин, які б дозволили Туреччині, скажімо так, блокувати вступ України до, до цієї організації. Але в мене є таке відчуття, що все-таки зараз проходять інтенсивні переговори, консультації між цими трьома країнами. І врешті-решт, я переконаний, що Туреччина зніме свої застереження. І я чомусь думаю, що якраз Вільнюський, Вільнюський саміт наступний НАТО, він буде саме тією, значить, точкою, коли всі ці застереження будуть зняті. Зараз це, це питання в процесі ратифікації. Як ви знаєте, вже лунали такі голоси, що Фінляндія готова вступати без Швеції буде. Ну, тобто питання в процесі обговорення, але я думаю, що ці суперечки будуть подолані. Хоча, хоча, звісно, Туреччина може це, це блокувати. Пригадайте, як десять років, як десять років Греція блокувала, скажімо так, вступ Македонії до НАТО в силу там своїх особистих якихось міркувань, пов'язаних з назвою цієї країни. Так би мовити, вроді, ну, питання, яке не має абсолютно нічого спільного з безпековою сферою, але тим не менше майже десять років Македонія, яка, власне кажучи, і пройшла цей П Д Ч, вона не могла вступити, аж поки Греція, вірніше, аж поки вона сама Македонія не змінила свою назву, і Греція не...
Поки вона не стала Північною Македонією, і то офіційно.
Так.
Та. Ну, бачите, це насправді цікаві такі от кейси, про які ми тут з вами згадали, обговорили, але дійсно будемо чекати. Я думаю, саміт у Вільнюсі, він е, має багато новин щодо цієї теми принести. Вам подякуємо за спілкування. Володимир Хандогій, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний і повноважний посол з нами в ефірі.
Дякую.